Брати і сестри, слава Богові. Хочу одну історію з вами прочитати, яку ви дуже добре знаєте. Це перша книга царів. Перша книга царів, це буде 18 розділ. І це буде з 30-го текста. 18:30. І сказав Ілля до всього народу: підійдіть до мене. І підійшов увесь народ до нього, а він поправив розбитого Господнього жертівника. І взяв Ілля 12 каміння за числом племен синів Якова, до якого було слово Господнє, говорячи: Ізраїль буде ім'я твоє. І збудував із того каменя жертівника ім'я Господнє. І зробив рова площею на 2 саті насіння навколо жертівника. І наклав дров, і зарізав бичка, та й поклав на дрова. І він сказав: наповніть 4 відра води, і нехай виллють на цілопалення та на дрова. І сказав: повторіть, і повторили. І сказав: зробіть утретє, і зробили утретє. І потекла вода навколо жертівника, а також рів наповнився водою. І сталося в час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілля та й сказав: Господи, Боже Авраамів, Ісаків та Ізраїлів, сьогодні пізнають, що ти Ізраїлів Бог, а я твій раб, і що все оце я зробив твоїм словом. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що ти Господь Бог, і ти обернеш їхнє серце назад. І спав Господній огонь, та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилизав воду, що в рові. Уявіть собі ситуацію. Ви всі попали на екзамен. Підніміть, будь ласка, руку, хто хоч один раз був на екзамені. О, всі. Живемо такий час, що треба екзамени здавати. І ось уявіть собі, ви прийшли на екзамен, і там весь клас чи група, всі щось пишуть, всі щось креслять, всі щось там роблять. І вам попався білет, якого ви не знаєте. І ви дивитесь направо, той малює, той пише, той щось фарбує. Ну, кожен щось робить, а ви не знаєте що. Звичайно, починається наше серце трошки калатати, ще щось починається. І в голові в нас щось народжується. Що в нас народжується? Що? Приходить думка, знаєте яка? Хочемо, не хочемо. Але приходить думка: Господи, поможи.
Або буває ще ситуація така, коли ми маємо якусь певну зустріч з поважними людьми, і коли ми зустрілися, і ми поняли, що ми не знаємо, з чого почати розмову, і ми не знаємо, що говорити, і ми так переживаємо, і в цю мить в нас народжується, знаєте, думка: Господи, якщо Ти не допоможеш, то хто? І ось сьогодні я хочу з вами поговорити на тему молитва віри. Коли ми подивимося ту історію, та історія має багатенно думок. Вона має просто багатенно думок. Але я хочу тільки підмітити молитву пророка Іллі. Молитву пророка Іллі. Як він молився? Як він, знаєте що, як він зумів помолитися так, що небо дало відповідь. Небо дало відповідь. Небо просто відповіло. І ось, знаєте, ця молитва, вона коротка. Вона була дуже коротка. Но вона сягнула неба. Вона була ясна, що змінила цілу націю. Знаєте, деколи буває так, коли ми з вами, ми дивимося в своє життя, ми дивимося у свій екзамен свого життя, і ми розуміємо, я це не можу перейти, я це не можу перешагнути, я не можу це змінити, а тим більше поміняти щось в місті, поміняти в нації і так далі. Я вам скажу, це неправда. Да, як дивитися на нас самих, ми не можемо. Але по молитві Бог щось робить. По молитві щось відбувається. І ось перше, що я би хотів підмітити. Молитва – це розмова з Богом. Це не набір якихось гарних слів. Це не набір якихось релігійних слів. Але це є розмова із Богом. І як важливо нам це осознавати і розуміти. Як важливо нам у молитві досягати діалогу із Богом. Ви скажете, як? Я вам скажу, як. Напевне, кожен з нас ми переживали у молитві, коли ти молишся, і таке відчуття, що ти як горохом в стінку. Ну якось тяжко прорватися. Якось так, сухо, якось молитва не йде. Але приходить такий момент, коли ти просто розумієш, що Бог є тут, і Він мене чує, і щось відбувається. Переживав хтось таке чи ні? От ви молилися і просто ви відчули, що Бог прийшов. Я в своєму житті багато разів відчував.
Коли, знаєте, що коли просто я пам'ятаю, коли одного вечора, коли всі вдома спали, а я лишився. І я теж хотів іти спати, але я почув всередині голос. Ти так давно зі мною був. І я лишився. І я пам'ятаю, знаєте, десь, може, 2 години, а може, я не знаю скільки, може більше. Я з ним проводив. Це не означає, що я там кричав, що я там говорив. А я, знаєте що, просто сидів і слухав, коли він просто говорив у моє серце. Знаєте, це є діалог. Це діалог, знаєте що, із Творцем. Творцем і творінням. Уявляєте? Чим відрізняється Бог і ми? Що коли ми творимо, з тим не варто говорити, бо як будемо щось говорити з тим, що ми творимо, нас забере швидка. Але коли Бог творить, Він створив живе, Він живих. І написано, Він дихнув. Пам'ятаєте що? Дух життя. І пам'ятаєте в Едемі, що відбувалося? Чим ще ми не можемо до кінця зрозуміти Едем? Написано, що приходив Господь і прогулювався із Адамом. Оце спілкування, це єдинство. Це і так, що таке молитва? Перше, це розмова із Богом, це діалог, це розмова, знаєте, з ким? Батько і діти. Яка вона, уявляєте, яка вона класна. Це батько і діти проводять час разом. Молитва – це вираження залежності від Бога. Це виявлення залежності від Бога. Ілля, пам'ятаєте, що він не намагався палити вогонь. Він молився, щоб вогонь прийшов з неба. Він не старався з сірником щось зробити. Але наоборот, він все зробив, всі умови, щоб ще більше стати залежними від Бога. Знаєте, ми живемо в такий час, коли деколи обставини, ситуації, вони заставляють подумати, що якщо я щось не зроблю, то нічого не вийде. Я вам скажу, молитва якраз наоборот показує, що якщо він не зробить, у нас нічого не вийде. Знаєте, як є написано, що коня готують до бою, а перемога, знаєте від кого? Від Бога. Перемога від Бога. Друзі, чому треба ще молитися? Тому що це вираз того, я залежний від нього. Я без нього не можу. Я без нього не хочу.
Ілля якраз показує, він показує, що він не запалює вогонь сам. Ми так здатні багато що самі зробити. Так виглядає. Я і то можу, і то можу. А я вам скажу, нічого ми не можемо. Бо якщо жилка, яка тонша за волосинку, лопне в нашому голові, нам ніхто вже не допоможе. І тому молитва – це вияв залежності від Бога. Молитва – це акт віри. Ми можемо побачити Ілля, коли весь Ізраїль, написано, вони зібралися. Перед тим, пам'ятаєте, пророки Ваала і Астарти там молилися там від ранку до ночі. І нічого не вийшло. Коли люди кругом стояли, які не були за Іллю, а які були проти Іллі. Ну давай, давай, ну давай, давай, ну давай, молися до свого Бога. Але він так помолився, що Господь просто дав вогонь із неба. Дав просто вогонь із неба. Знаєте, деколи ми думаємо, що молитва, вона, знаєте що, вона має бути якась надзвичайна, велика, довга і складна. Але насправді, коли ми дивимося на пророка Іллю, ми бачимо, молитва дуже проста. Давайте собі нагадаємо Ісуса, Гефсиманія. Пам'ятаєте, Він припав на коліна і каже, якщо можна, нехай пройде мимо мене ця чаша. Але якщо ні, хай буде воля Твоя. Така коротка молитва. Але ця молитва, вона зворушила все небо. Аж ангел прийшов і додавав йому сили. Друзі мої, що відбувається після молитви? Перше, Бог чує нас. Чуєте? Бог чує нас. Коли пророк Ілля сказав: Господи, вислухай, і Бог почув його. Друге, що відбувається по тій молитві, ми бачимо, відповідає Господь. Знаєте, коли Господь почув, Він ніколи не лишає без відповіді нас. Звичайно, деколи буває відповідь інакше, як ми хочемо, але Бог обов'язково відповідає. І ось Бог відповідає. Написано, що вогонь зійшов із неба. І пам'ятаєте, що зробив? Він з'їв ту всю жертву, каміння і навіть, знаєте що, воду. Ви знаєте, що вода і вогонь, вони там не дуже сходяться. Ви знаєте, да? Хто не знає, можете попробувати.
Вогонь обов'язково тушить. Вода тушить вогонь. Але прийшов такий вогонь з неба, що навіть вода не могла його потушити. Бог обов'язково відповідає. Давайте ми подивимося в своє життя. Чи було так, що Бог відповідав нам? І, напевне, кожен з нас ми скажемо, Бог почув і відповів мене. Третє, що відбувається, люди пізнають Бога. Пам'ятаєте, Ілля молиться: Господи, нехай вони пізнають Тебе. І після того, коли вогонь зійшов з неба, що люди сказали? Господь, Він Бог! Господь, Він Бог! Друзі, ось що третє відбувається, коли ти і я, ми молимося. Люди пізнають Бога. Уявляєте? Люди пізнають Бога. Деколи ми молимося, ми молимо за сім'ї, родини, друзів, а потім перестаємо молитися. А знаєте чому? Тому що ми перестаємо вірити, що після молитви Бог щось робить. А Бог, Він робить і відповідає. Він робить чудеса, знамена. Ви знаєте, коли ми молимося, Бог змінює багато що. Ми вже казали, Він обертає серця народу. Справжня молитва – це не лише прохання, це Божий інструмент для переміни сердець. Я хочу наголосити, справжня молитва – це не просто прохання, але це є інструмент для переміни людей, для Божої слави. Молитва – це наша зброя. Зброя, бо нашого воювання не тілесна, а міцна Богом. Наша найсильніша зброя не гроші, не зв'язки, не сила, а молитва. Друзі, а молитва. І ми можемо собі нагадати, ми чули багато разів. Ми чули багато, особливо під час цієї війни, коли багато військових свідкують просто і кажуть, біля мене зірвалася міна, я остався живий. Біля мене пролетіла ракета і зірвалася. Ой, і впала, але не розірвалася. Я остався живий. Там ще щось, і ще щось, і ще щось. Знаєте що? Це каже, я там молився. Я там молився. Бог робить чудеса. І так, Практичне застосування. Молитися просто. Бог не вимагає красномовні. Він чує серце. Молитися з вірою. Вір, що Бог може змінити навіть неможливі обставини. Молитися для Божої слави. Як казав Давид, не дай мені, але нехай буде прославлене Твоє ім'я. Молитися постійно, без перестанку моліться. І так висновок. І так висновок. Молитва Іллі була коротка, але сильна. Вона мала три риси. Це щирість, віра і спрямованість на Божу славу. Саме така молитва відкриває небеса, зміцнює серця і показує Божу славу. Брати мої сестри, хай дасть нам Бог сьогодні бути такими молитовниками, як колись пророк Ілля. Він так помолився, що зійшов вогонь із неба. Будьте благословені. Давайте встаємо і ми помолимося.